Я дуже ціную подружжя, яке заключається пізно, там, ну, так, вдовиця, вдівець, хочуть жити разом, один одного підтримувати, допомагати. Це, це, вже є, це вже є матерія подружжя, спільний вияв до спільного подружнього життя одної і другої половини. І повірте мені, що це спільне життя, оцей вияв до спільного подружжя. Воно часом от 70 років, так, воно може бути міцніше і сильніше, чим у 20. Бо у 20 тільки секс у голові, і там, і, і там як, як воно виглядає, як я буду перехлопцями глядати, яка в мене гарна дівчина, може навіть не дуже люблять, але вона дуже гарна, її всі люблять, а я скажу, вона моя, буду всіх хвалити ходити. Молодість буйність, дурість. А коли вже старші, свідомі, ну, вже ота шелуха облітає і залишається полова, спадає чисте зерно. Чисте зерно правдивих, добрих, щирих і чистих відносин один до одного. Тому я, я дуже з радістю такою благословляю таке подружжя, але треба благословення церкви там.